Сьогодні у випуску. Вперше українською мовою молились у церкві села Розумівка Кропивницького району. До цього приміщення використовувала Українська православна церква, у якої договір оренди закінчився. Пересувний медичний центр працює на Кіровоградщині. Квіти дарували жінкам у Кропивницькому з нагоди вірменського свята материнства і краси.
І вислухав бездиханний того, хто дає йому дихання.
Це церква у селі Розумівка Кропивницького району. Вперше за 20 років тут пролунала молитва українською мовою. Богослужіння провели священники Православної церкви України. До цього храм орендувала Українська православна церква Московського патріархату, каже директорка департаменту культури Уляна Соколенко.
Оренда юридична вона була до 2018 року, але певний час тут продовжувалися служби. Скажу чесно, це було незаконно, але на сьогодні ми це припинили. На сьогодні тут немає жодної релігійної громади, яка б юридично могла служити служби і збирати вірян з села Розумівки, можливо, і найближчих сіл, тому що попередні договори вони всі завершились.
До людей, які прийшли в церкву, звернувся архієпископ Марк. Пояснив, щоб богослужіння тут проводили священники Православної церкви України, потрібно створити релігійну громаду.
Зареєструвати і щоб вже у ній прославляти Бога. Це буде ваше рішення, ваше бажання, ми лише надамо вам юридичний супровід.
Жителька Розумівки Марія Мошаренко каже, вона за створення релігійної громади Православної церкви України.
Я проти Росії і проти всього російського, що вони роблять, вбивають наших дітей, нашу землю ганблять і все остальне. То я думаю, що повинна бути українська церква.
Нині в селі зареєстрована релігійна громада Української православної церкви. Священник бажання переходити до Православної церкви України не має, говорить начальник управління комунікацій з громадськістю Віталій Останній.
Проте, оскільки це обласна комунальна власність, договірні умови були з ними припинені. Так, і зараз для того, щоб тут мала можливість служити Православна церква України, необхідно створити нову громаду Православної церкви України, яка буде вже претендувати на використання цього храму.
Пояснює, рішення про зміну конфесійної приналежності згідно закону про свободу совісті і релігійні організації ухвалюють члени релігійної організації на зборах двома третинами голосів. Далі передають документи на реєстрацію в облдержадміністрацію. Нагадаю, 5 січня 2019 року Вселенський патріарх Варфоломій у Стамбулі підписав Томос – документ про незалежність Православної церкви України. Вона стала однією з 15 самостійних православних церков світу. Українську православну церкву Московського патріархату Верховна Рада зобов'язала переназватися, вказавши свою приналежність до Росії. Закон набрав сили 27 грудня 2018-го.
Сьогодні Українська православна церква налічує більше 300 громад і більше 120 У нас Православної церкви України. З 2019 року, відколи Україна отримала, Українська Православна церква України отримала томос про свою автокефалію, до початку повномасштабної війни до Православної церкви України перейшло 5 громад від УПЦ МП. Ось, і з початку вже від 24 лютого вже ми маємо 8 громад, які перейшли до Православної церкви України.
Священник Української православної церкви в Розумівці Михайло Галич свою позицію озвучити на камеру про небажання переходити до Православної церкви України не захотів. Не на камеру розповів. У цьому храмі прослужив майже 20 років. І далі, цитую, «час все розставить на свої місця». Щоб створити релігійну громаду, готують збори жителів, каже староста Микола Христенко.
Жителів на сьогоднішній день десь 520 осіб. Моє завдання як старости – це все таки, що це потрібно, щоб це все було цивілізованим шляхом, згідно законодавчої бази.
Каже, з датою зборів поки не визначились. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
250 гривнів раз, 250 гривнів два, 300.
З аукціону дитячих малюнків та виробів розпочався благодійний ярмарок у селі Аджамка Кропивницького району. Картину за 400 гривень купив житель села Андрій Ніцой. Каже, знає, що гроші збирають на потреби Збройних сил України.
Якщо діти проявляють таку ініціативу, то обов'язково ще треба підтримувати і дітей, надихати їх, щоб вони і далі щось робили і виростали патріотами.
14-річний Сергій Вакалов приніс на ярмарок вироби своїх однокласників. Він син бійця 3-го полку Сергія Вакалова. Говорить, тато загинув торік у березні. Тепер він чим може допомагає українським бійцям.
Перві місяці дуже було важко, але ж з часом я розумів, що треба якось, не треба плакати, а що треба триматися так, що виходу вже немає. Мої сльози нічим не допоможуть.
Благодійні ярмарки у громаді почали організовувати рік тому. Влаштовують їх щотижня, збирають гроші для місцевих жителів, які нині на фронті, розповіла голова Тетяна Зайченко.
Воює 364 захисників і захисниць. На жаль, за період з 2014 року ми маємо втрати громади 26 наших героїв. 8 осіб безвісті зниклих.
Крім дитячих виробів, на ярмарку продавали домашню випічку.
Хочеться допомогти нашим славним хлопцям, воїнам, щоб надіялися на нас, а ми на них надіялися, що ми їм завжди допоможемо. Якби ж зять там десь у Мар'їнки, племінник, Тільки він десь сюди на Херсонщині, на цьому краю воює.
За даними голови, під час цього ярмарку зібрали 12 тисяч 600 гривень, за рік – 66 тисяч.
На амуніцію, на продукти, на засоби захисту, на медикаменти, все, що хлопці просять в першу необхідність. Звичайно, були запити і на більш фінансову, більшу таку потребу, тобто ті самі машини, тепловізори. Тут підсилення надавали нам, звичайно, наш місцевий бізнес. І за весь рік було придбано більше 10 машин. Також громадою було прийнято програму підтримки місцеву спільно з депутатським корпусом. І за рік ми з бюджету громади виділили для підтримки ЗСУ більше 10,5 мільйонів.
За підрахунками Тетяни Зайченко, до благодійного ярмарку долучилася сотня людей. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Цей автомобіль – пересувний медичний центр, який працює у Кіровоградській області впродовж 3 місяців. Нині у Малій Висці. Щоб перетворити автомобіль у медичний центр, треба 2 години, говорить менеджер Сергій Янченко. У нього пацієнти реєструються на прийом до лікаря.
У нас два психолога, лікар, медсестра і я як менеджер, водій є окремо. Починали ми ще в прошлому році з Чернігівської області, там, де була окупація.
На прийом прийшла жителька Малої Виски Галина. Попросила не називати її прізвище. Каже, має високий тиск.
Як гіпертонія, то й серце ж уже. Не можу геть уже ходити, задихаюсь. Ну і тут доктор знайшла, що тут і пройшов інфаркт, почки провірить і все хочу провірити.
У Малій Висці пересувний центр працює тиждень. Щодня звертаються 25 людей, розповідає сімейна лікарка Тетяна Колесник.
Проводимо електрокардіографію, визначаємо рівень цукру в крові, аналіз на глюкозу. Можемо оглянути пацієнта за допомогою ультразвукового апарату, це є органи черевної порожнини. Також проводиться тестування на гепатити, на ВІЛ-інфекцію. Звертаються до нас з найбільш поширеними захворюваннями – це серцево-судинні захворювання, захворювання органів дихання, гастроентерологічні патології, також цукровий діабет.
Каже, за потреби виписують ліки пацієнтам.
У нас і антибактеріальні препарати, і протизапальні, і антигіпертензивні ліки, ліки для лікування діабету – це все на 5-10 днів. Антигіпертензивні ліки – це ліки для контролю артеріальної гіпертензії, для лікування тиску.
Говорить, якщо людина потребує подальшого дообстеження, її направляють до профільного лікаря за місцем проживання. Медцентр на колесах встановили у центрі міста.
Міська рада взяла на себе організацію Підключення, встановлення цього центру, допомогли знайти житло на цей час, місце, де вони можуть харчуватися. Ми оголосили, анонсували цей приїзд по сільських населених пунктах. На території нашої громади проживають майже 1300 переселенців.
У Малій Висці пересувний медцентр працюватиме ще тиждень, сказала Марія Долинська, меддиректорка громадської організації «Інфекційний контроль в Україні», яка організувала роботу центру.
Ми організували цей пересувний центр за підтримки благодійного фонду Project Hope і у співпраці з Краматорським центром первинної медичної допомоги номер 1. Справа в тому, що Кіровоградська область є лідером з прийому переселенців саме з Донецької області. І ми подумали, що було б добре, якщо б люди не втрачали зв'язок зі своїми лікарями. Хотіли б зробити так, щоб медична допомога, передусім скринінг на основні захворювання, був ближче до людей.
Розповіла, що за 2 місяці роботи у Кіровоградській області обстежили і надали консультацію понад тисячі людей. На Кіровоградщині пересувний медцентр працюватиме до кінця року. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Тримайте, це вам обід, з консервацією вам.
Спасибо.
Тримайте. І для котиків корм, як звичайно.
Вікторія Шпунт – соціальна працівниця. Вона учасниця проєкту Товариства Червоного Хреста «Догляд вдома». Працює в селах Обознівка та Катеринівка Кропивницького району. Відвідує шістьох підопічних тричі на тиждень. Каже, це люди, які лишились самі. Один з них – Анатолій Лапшик, йому 64.
Я її жду, як Бога.
Чоловіку соціальна працівниця приносить замовлення з магазину, гуманітарну допомогу, порається по господарству.
До курей ходить. Мені там одному, особливо як дощ, по грязі там ходить.
Вікторія Шпунт рік працює у Товаристві Червоного Хреста. Каже, допомагати людям – то її покликання.
Різної категорії. Це можуть бути такі, які пересуваються за допомогою палички, і більш мобільні, які пересуваються добре, але на далекій відстані не можуть йти. Бабуся замовила хліб, корм для собачки та котика і цибуля. Саджати огород трошки. Це я вже з власної ініціативи.
Марії Сєміховій 82. Говорить, рідних у селі немає. У магазин чи аптеку сама не дійде.
І водички принесе, і медикаменти купить. Я вже привикла до неї. Кажу, ти моя дитина.
Дочка, кажу.
У проєкті «Догляд вдома» задіяні 31 село Кіровоградської області та міста Знам'янка, Кропивницький, Олександрія. Фінансується за підтримки Данського Червоного Хреста, говорить регіональна координаторка Світлана Бондарчук.
Працює у нас 57 соціальних помічника, які обслуговують 358 підопічних.
Пояснює, соціальні працівники Червоного Хреста опікуються людьми, які не стоять на супроводі у державних центрах соцобслуговування. Проєкт діє з липня минулого року.
І друга умова, в кого діти не проживають поряд з ними, щоб протягом одного дня вони не могли діти приїхати до своїх батьків. В пріоритеті, звичайно, ті люди похилого віку, в кого діти знаходяться на війні, або загинули, або пропали безвісти.
Каже, планують, що з травня до проєкту долучиться ще 15 соціальних помічників. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Ми вітаємо вас зі святом материнства та краси, бажаємо вам здоров'я міцного і щоб таких позитивних моментів більше було.
Тюльпани жінкам та дівчатам дарували у Кропивницькому представники спілки вірмен України. Це акція з нагоди Вірменського дня матері, жінки, краси та весни, каже голова спілки вірмен України в області Тігран Хачатрян.
По традиції з 8 березня по 7 квітня це у нас День материнства та краси. Це місячник, скажімо так, віддане шани нашим жінкам, майбутнім матерям, дівчаткам. Це дні, де кожен, скажімо так, хлопчина, батько, скажімо так, максимально приділяє уваги, ну, скажімо так, тим людям, які народили нас і допомагають нам в щоденному житті.
Привітати з цим святом.
Ми вас також вітаємо.
Будь ласка, тримайте.
І вас святом.
Да, дякуємо.
І хай все буде добре у вас, як і у нас.
Да. Миру, миру.
Наснаги і удачі вашому народу.
Да.
Дуже приємно бачити, коли нам роздають квіти, просто так.
Окрім центру, квіти дарували ще у двох мікрорайонах Кропивницького.
Роздаємо квітам перехожим жінкам, дівчаткам для того, щоб підняти гарний настрій. І на сьогодні в нас в державі дуже скрутні ну, життєві обставини, війна. Хотілося б хоч трішечки піднести настрій гарний, поспілкуватись і подарувати позитивні емоції, які допоможуть нам перемогти нашого ворога.
За підрахунками голови спілки, за годину подарували 500 тюльпанів. Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.